Всім привіт! Ви на каналі Mykhaos. Сьогодні записую наконец-то. Уже скільки, блін, время не було у мене відео. Сьогодні записую відео по Brawl Stars, но необичне відео. В ньому буде участвувати колесо фортуни. Я буду крутити колесо. І грати ми будемо в ШД соло. Но персонажа не я буду вибирати, а рулетка. Я буду крутити колесо. Есть. Скільки? Короче, 5 рулеток. Редкі, сверхредкі, епічні, міфічні, легендарні. Да, 5. Я добавив ультралеги, ну так, це там що, один персонаж, та й все. Но є маленький мінус. Якщо, я попереджаю, якщо випадає, наприклад, якийсь персонаж, на якого в мене тисяча кубків, не обижайтесь, на ньому я грати не буду, тому що якщо я буду грати, я по-любому його солью. А потім я буду плакати, що я не зможу ніяк його, не зміг ніяк його підняти. Поїхали. Ми приступаємо до першого цього. Рулеточка. Заходимо в рулеточку. Ой, яку рулеточку? Не в рулеточку, не в рулеточку. Перша катка буде на Шеллі. Нам треба зайти з. Якщо я проігрую, я починаю з попередньої рідкості. Ось так от. Все об'яснив, правила, все, в принципі, ясно. Так що, погнали. Перша каточка це з Шеллі, бойцом Шеллі. Маленька ідея від кое-кого. Кого, я не скажу. Попробуйте самі догадайтесь. От почти. Почти, блін. Боже, я птіку слив. Ладно, не розстраиваемся. Нічого страшного. Наступну катку, надіюсь, що виграю. Так. Поїхали. Сьогодні був технічний перерив, і сьогодні у нас фіксанули Баффі на цього.
Та що таке? Так. Если я. Ви бачите, так що якщо буде це на 1000 кубків, я не знаю, що це таке буде. Я ж просто всіх посливаю нафіг. І колесо з ультра легендарним бравлером Кадзе я крутити не буду, тому що, ну, ви бачите, уже от яка катка, я її не можу ніяк виграти. Так, обережно, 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 обережно. Обережно. Я краще в кустиках посижу. У, повезло. Главное, щоб на мене зараз ніхто не випригнув или в ТСС там. Есть, мінус. Це вже сьоме місце. Шосте. Вроде нема. П'яте вже. Так. Все, четверте, нарешті. Якщо чесно, думав, о, друге. Може, і перше. Нарешті, перше місце. Я переходжу на Rare рідкость. Рідкість. Коротше. Ну, а тепер ми крутимо колесо і вибираємо, на ком же я буду грати. Так. Крутити. І так. Раз, два, три. Let's go. Я буду грати на Кольту! Ну слухай, під цю карту Кольт хороший. В принципі. Так що вибираємо Кольта. Хорошо, що в мене на ньому не дуже багато кубків. Let's go! Страшно жесть. Хух.
Так. Поїхали. Я автоатачер. Так що пробачайте. Без автоатачерства не вмію грати. О! Ой-ой-ой, мене може час винести, щось я агресивний. Що це таке? Мене чуть не винесли. Ну, могли винести. Так, мені це по-любому преграда колись помішає, так що я поки що знесу. Так, ладно. Баночка. Я так подивлюсь, чи забере хтось ту банку. Ну, забрав баночку. Будь ласочка, будь ласочка. Ще. Ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой. Він то мене випригує, то <laughs> обратно запригує. Ладно. На свій страх і риск розкрию карту. Если топ-4, все, топ-4 є, уже це краще, чим який там може бути топ. Нічого себе! Я убив? Блін, мене нема. Если він зараз ультоне, мене шансів нема. Ну яке? Єбой, топ-1. Сюда. <clears throat> Так. Поїхали. Я переміщаюсь на сверхредких. Сверхрідкісних. Виходжу, кручу колесо. Блін, пробачте, що реклама. <laughs> Якраз цієї нашої гри. Улюбленого Brawl Старса. Let's go! Давай мені когось хорошого, блін. Хто сюди може бути? Ну, типа Джесі. Тільки не Джекі. Тільки не Джекі.
Гас. Фуф, це хорошо. Що газ випав, це хорошо. Так, газ. Газ, газ, газ. У мене теж на ньому мало кубків. <laughs> Такий скінчик. Let's go. Страшно піпяо просто. <laughs> Let's go. Так. Ага. Газ це краще, тому що Джекі, я не знаю, якщо б Джекі була би. Що би було просто? Блін. Так. Скінчик по скидці купляв. По-любому випав. По-любому випав. Нормально ми так на того кольта разом. Ой, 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 ой. Нет, нет, пожалуйста, нет, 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 нет. Ух. О, не, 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 не. Нет, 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 уйди. Ушов, ушов отсюда. Я пока тут. Фух. Дякую, що там справились. Все. Топ-4. Ай, ну ладно, топ-4 так топ-4. Все одно, я переміщаюсь на епічну рідкість. Хух, як же потно було, коли мене чуть кольт із вольтом не зажали. Спочатку я кольта зажав, а потім, блін, мене з цим. Так. Епічні. Тут вибор уже побільше. Есть там, есть. А, у мене там, по-моєму, якісь бойці на тисячі є. Ладно, let's go. Якогось дальника. Це карта, в принципі, для дальників. От дальники, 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 дальники. Давай. Когось мені. Давай Біа, Біа, пліз, Біа. Сюда, блин, то что... Нет, яка Бібі, нет. Нет. Можно перекрутить. <laughs> Блин, так, сразу включу мифическую. Сразу включу, надеюсь. Блин, яка Бібі? Нет, я ненавижу Бібі.
Надо буде пасивчику купити. Let's go. Блін. А як я тут на Бібі зможу щось зробити? Що це таке? Що? Жесть. Мне вообще тут агрессировать нельзя. Так, все, агрессировать минус. Ну, если кто-то з мене банки буде стирити, я по-любому буду агрессировать, конечно. Вас отшить? <laughs> Есть. Ой-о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 й. Давай, пожалуйста, ще двух. Сюда. Аккуратно. Я пять банок. Я пять банок затирив. А если б інтернет ще не лагав? Буду. Не. Походу програв. Но все равно топ-4 це хорошо. Хорошо, що я топ-4 заняв. Давайте я виходжу. Ось так вийду. Опять зайду. Бравл. Хана піна, хана, хана, ха. А? Що таке? Чому інтернету нема? Де інтернет?
Боже, я ненавижу, коли цей значок Wi-Fi вилазить просто. Ну ж, просто це такий жах. Тут, блін, просто. О, я не можу. Мене починає бомбить. Все так хорошо йшло. Як там співається? А починалося так красиво. Що це таке? Чому? А ви чуєте, хто дає хропака? Куку. Мій котяра рядышком спить, то він хропака дає. Представте, такий звук у кота. Нарешті. Що? Де? Що я зайняв? Топ-1? Що? Що? Давай, буде. Дай подивитися повтор. Повтор дай подивитися. Серйозно, топ-1? Боже. Як топ-1? Наскільки я везучий? <laughs> Офигеть. Я в шокі. Топ-1 так топ-1. Наступний бравлер міфічної рідкості. Я в шокі. Давай якогось дальничка мені. Тільки не ближника. Мені кажется, просто повезло. Байрон. Сквік. Сквік. Це сквік. Ой. Ось воно. Так. Сквік. Сквік, сквік, сквік. Давай сюди йому купимо щось таке. Щоб хоч щось було. Let's go. Боже. Сквік. Сквік випав. Сквік. Так. Блін.
Ха-ха. На. Шо? Уже топ-6. Уже топ-6. Так, пора вириватися, <laughs> як то кажуть. Ой, оце нельзя. Оце нельзя вириватися. Ну, я не виживу. Пожалуйста, ще хтось. Ще хтось здохнеть. Ще повезло, то що. А-а-а. Ушло, ушло. Боже! Я ще раз засейвився. Ушов. Ушов від мене. Мінус. Серйозно, я що заберу? Не, не заберу. Топ-1 я точно не заберу, ну ладно. Топ-2 так топ-2, боже. Я чуть не. Це я опять на епіка не пішов. Я піднявся до Лег. Леги. Леги просто муа. Ну що, погнали, мені дуже страшно. Дуже страшно. Може, блін, бути таке, що я, блін, зараз візьму і просто сольюсь. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб таке не було. <laughs> Це ж капець. Давай, наступне. Колесо. Легендарка. Ось якось на тисячі получиться. Я її не цей. Я її не буду брати. Вольт Честер, походу, буде. Що воно таке? Я не поняв. Честер. Походу, если я оце сейчас играю, то я буду играти останню катку, тому що на ультраліги, вибачте, тут це я потім буду плакати, якщо я цей, я солью і по-любому. Так що я беру Честера і играю катку, потім вже кажу вам до побачення. Челендж пройден. <laughs> Я спробую колись зробити ролик, якщо вам сподобається така ідея, я попробую зробити ролик на тему, що я. Ой! О-о-о-о, ні, все, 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 стоп, підождіть, дайте поки ще не буду казати нічого. Мене вольт уже жахає. Вже мене пуга. Коротше, якщо вам сподобалася ця ідея, поставте лайк на 10 лайків під цим відео. Я випущу відео, може буде, создам новий аккаунт і випущу відео.
Воно. Отіс. Почекайте, будь ласка. Я випущу відео нульовий аккаунт. Я вам покажу, як я прокачую нульові аккаунти. Блін. Поп! Ну все, дякую. Топ-5 це не засчитається. Я спускаюсь на міфічну рідкость. І кручу колесо міфічних. Да. Походу, хоче подовше, щоб я побув. Let's go. Олі. Или Лумі. Олі. Олі так Олі. Олі в мене з гіперкою, в принципі. Як на сквіки я не зможу. Якщо на мене Едгар пригає, все, мені гаплик. Будь ласка, можна без Едгарів. Хотя я, в принципе, зможу сбежать. Ладно. О! Зашибись. Аж лайк. О, лайк. Good, good, good. Зацени скинчик. <laughs> Либо просто скажіть мені, точніше, напишіть в коментарях, який ви ролик хочете. Наприклад, там. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Може, зажать? Чи помогти? Ладно, поможу. Попробую помогти. <laughs> Если. О-о! О-о! Не, о! Не надо мені. Все. Я можу тоже здохать. Ну, желательно здохать би я б не хотів би. А, здох. Ладно. Топ-4. Я переходжу на легендарну рідкость. Рідкість. Як українською мовою рідкость? Пробачаюсь. Так, тепер. Крутимо ще раз леги. Let's go. Боже, дайте мені якогось пірса, наприклад. Ну, пірс тільки що пролетів. Леон? Или Сенді? Походу, Леон. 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 Леончик. Мой хороший. Так, в мене такий скінчик. Повезло, випали з ультраящика. <laughs> Будь ласка, роздайте мені ще. Я хочу собі, наприклад, скінчик на Драка. Дуже б хотів би. Ой-ой-ой-ой-ой, я на Леоні вообще там, ну я погано граю.
Ух ти, ух ти. Ой-ой-ой, там вольт, там вольтяра, та піди ж, пішов ти, я забирай свої баночки, вони мені не нужні. Опять! Роза, блин. О, Мортис мінус розу. Мінусунув розу. Едгар, Едгар, Едгар. Так, я сейчас хотів нажать гаджет. Я б спалив би себе. Нікого рядышком нема поки що. Я тут. Я тут вообще. Фух, топ-4. О боже. Вольт убив! Ой, ой, мене, ладно. Ладно, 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 ладно. Давайте, щоб було по-чесному, я не буду на Кадзе грати, я сыграю ще раз на одному із Лег. Давайте. Потому что, ну, все-таки, что я так, я вместо Кадзе просто. Если бы я на Кадзе мало кубков, я обязательно сыграю. Обязательно. <laughs> Серьезно? Ще раз Леон. Ладно. Леон так Леон. Let's go. Еще одна каточка. 780 трофеїв набити. Думаю, може й мені Леона поміняти? Угу. Фіг ти поміняєш його. Ладно, Леон так Леон. Так, ладно, щоб я його не слить сейчас. О, Леон против Леона. <laughs> Дайте мені хоча б, щоб я баночку забрав. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ушел, ушел отсюда. Він міг мене убити. Я вам скажу, если честно. На, пару сюрикенчиків тобі ще. <laughs> На додаток. <laughs> Ой, а если сейчас мене Фенг летить?
Ой, я так в трубочку дув. Я рискну, все равно топ-4. Тут хтось є? В центрі нікого нема. Сюди. Ну, я думаю, тут це топ-1. Думаю, не знаю точно. Головне, щоб я ніде не тупанув. Поплачем напоследок. <laughs> Наостанок. Пустимо клона. Ой, мене дало. Мені дало все-таки. Ай, ну нічого, топ-2, топ-2. Топ-2, так топ-2. Сам ти дизлайк бросай сам собі. Вообще уже. Не уважаю. Неуважуха, такая неуважуха, вообще прям. Короче, всім спасибі за перегляд. З вами я був Олексій. Тут ще квестів. Пробачте, Глоберта я б сограв, але в мене білетиків нема. А, ні, є білети. Ну, я не хочу. Я не буду. <laughs> Я не хочу, я не буду. <laughs> Короче, всім удачі, всім пока-пока. Спасибі за перегляд.